Створена депутатська фракція ВО «Батьківщина» в складі чотирьох осіб: Федина Станіслав Васильович, Барточик Олег Володимирович, Сеньків Галина Євстахівна, Адамик Микола Петрович. Голова фракції Федина. Значить, комісія по харчуванню: Тижай, Леськів, Сеньків, Фуртак, Самбрига, Кальмук і Банах. 7 чоловік. 23 лютого 2016 року вступають в дію зміни до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. А саме, рішення Ради приймається відкритим поіменним голосуванням, окрім випадків, передбачених пунктів 4.16 статті 26, пунктів 1, 29, 31, статті 43 та статтями 55, 56 цього закону, в яких рішення приймаються таємним голосуванням, тобто вибори голови, голови заступників. Результати поіменного голосування підлягають обов'язковому оприлюдненню та наданню за запитом відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації. На офіційному веб-сайті Ради розміщується в день голосування і зберігаються протягом необмеженого строку всі результати поіменного голосування. Результати поіменного голосування є невід'ємною частиною протоколу сесії Ради. Пропонується такий порядок голосування. За основу проект рішення зміни доповнення голосуємо у відкритому режимі. За рішення в цілому відкритим поіменним голосуванням. Підрахунок поіменного голосування доручити секретаріату та лічильній комісії для підрахунку і оголошення результатів голосування.
І перед сесією дійшли до такого спільного знаменника, не всі представники були виборчого процесу, що дійсно треба буде починати обрання голови районної ради, заступника, регламент, комісії, президії, положення. І тому дійшли до такого висновку, що сьогодні на сесії розглянути питання, які є в порядку денному по 15, в середу продовжити третій етап сьогоднішньої сесії, наступну середу, тобто не наступну, а на слідуючий тиждень, в середу на 11 годину, і почати порядок денний з розгляду про обрання голови, заступника, регламенту, там можна буде переставляти, чи регламент наперед приймати, це таке не суттєве. Але оці питання: утворення постійних комісій, утворення президії. Хочу наголосити, що в президію входять голови комісій, І голови фракції. Тому треба створювати фракції, щоб були представники всіх політичних сил виборчого процесу були в президії. Затвердження положень постійних депутатських комісій, затвердження положення про президію, комісії з питань поновлення прав реабілітованих, про затвердження плану пленарних засідань на 16 рік і різне. Оці питання перенести на третій етап на слідуючий тиждень на середу.
Проект рішення порядку денного прийняти за основу. Прошу голосувати. Лічильники. Лічильники. За основу голосуємо відкритим голосуванням.
Ні.
Підняттям руки, пане Василь. Прошу. 20. Хто проти? Не розумію. Проти хто?
Нема.
Немає.
Хто утримався?
Утрималися хто? Прошу голосувати, хто не голосував.
Значить, не голосували решта. Добре.
Значить, не голосували.
Прийняли за основу.
Рішення прийнято. Голосуємо за порядок денний.
В цілому.
Адамик Микола Петрович. За. Банах Олег Орестович. Бартожик Олег Володимирович. Прошу.
Прізвище тільки називаємо.
Повністю.
Ні, тільки прізвище.
Война. Галанюк. Гевко. Гетьманчик. Горгота. Гук. Дзядига. Зубар. Кальмук. Я. Кінаш. За. Костик. Леськів. Ляшовський. Мороз. Надеберний. Надеберний.
Є за.
Недзельський. Олексів. Олійник. Отвіновський. Петрів. Подусовський. Сабрига. Сеньків. Не відсутній. Слобода. Тижай.
Тимків.
Відсутній.
Відсутній. Темняк. Фамуляк. Федина. Фуртак. Сибрій. Сибрій. Чіпак. Чіпак. За. Ящук.
Я мав попередню розмову із пані Тетяною Кубішин. Вона сказала, що в лічебниці митрополита Андрея Шептицького, яку він заснував у свій час у Львові, є 36 ліжок багатофункціональних. Але вони є різних, ну, вони не є такі, знаєте, якби то хтось хотів собі такі всі ідеальні. Вони є одне вище, одне нижче. І з тої причини вони тепер отримали нові ліжка з-за кордону. І за транспортування вони шукали, випозичили 1000 євро. От вони, щоб перевезти ті ліжка за кордону, вони заплатили 1000 євро. Вони не запропонували, я просто довідався, а знаючи цього священника як директора лічебниці Шептицького, бо ці ліжка є в доброму стані, я запропонував також, бо Володимир Йосипович вже цю інформацію знав, я передзвонив до нього і запропонував, щоб ми ці ліжка в них забрали, ті, які вони мають, але натомість вони просять компенсувати їм, бо вони віддадуть маршрутники, вони як віддадуть? Вони в якийсь спосіб, у Львові легше знайти спонсорів, бо там багато підприємців і так далі.
Довідка на 13 сторінках є висвітлена на сайті районної ради. Фактично вона є ще з п'ятниці, і хто міг, кого цікавило, могли ознайомитись, і можете далі ознайомитись. Я просто коротенько зупинюся на основних таких фактах про виконання районного бюджету. Впродовж 2015, ви знаєте, що бюджет є затверджений на 2015 рік, впродовж року за дозволом сесії районної ради головою районної державної адміністрації вносяться зміни до бюджету, а також вносяться рішенням сесії зміни до районного бюджету. Тому вже в звіті затверджується уточнений план. Всі розпорядження голови районної державної адміністрації є схвалені і затверджені сесією районної ради, вони враховані в уточненому плані, в уточненому звіті, і вже сьогодні кінцевий результат затверджується вже звіт з всіма уточненнями, які пройшли впродовж 2015 року. Впродовж 2015 року до загального фонду бюджету району надійшло доходів без врахування міжбюджетних трансфертів в сумі 76 мільйонів 629,2 тисячі гривень, що становить 131% до уточнених показників, затверджених місцевими радами на 12 місяців або більше на 17 мільйонів 746,4 тисячі гривень. Надходження до загального фонду районного бюджету, власне, який районний бюджет сьогодні затверджується, бо я вам довела до відома, що в цілому по районах, по органах місцевого самоврядування рахується.
Надходження до загального фонду районного бюджету склали 42 мільйони 211,4 тисячі гривень, що становить 132,5% до уточненого плану на 2015 рік або більше на 10 мільйонів 363,4 тисячі гривень.
Золочівська районна державна адміністрація – це є орган виконавчої влади. Ми не можемо бігти попереду паровоза. Якщо на загальнодержавному рівні прийнята стратегія національно-патріотичного виховання, ми її, відповідно, вона прийнята нас. Прийнята план заходи з національно-патріотичного виховання, ми, відповідно, прийняли розпорядженням і наш план заходів національно-патріотичного виховання Золочівського району на 2016 рік. Постановою Кабінету міністрів дано доручення відповідному міністерству молоді і спорту розробити загальнодержавну програму національно-патріотичного виховання. Такої програми на сьогоднішній день немає. Ми не можемо бігти попереду паровоза. Але Золочівська районна державна адміністрація завжди готова до співпраці. Ми розуміємо всі вимоги і потреби часу. Тому ми розробили проект національно-патріотичної програми виховання у Золочівському районі. Цей проект від нас, ми маємо право розробити проект, оскільки прийнята стратегія загальна, але прийняти програму ми поки що не маємо права. Але ви орган місцевого самоврядування, ви можете розглянути таку програму. Як тільки у вас буде сформована відповідна комісія профільна, яка зможе розглянути цю програму, внести в неї зміни, поправки, вивчити її, ми готові представити цей проект даній комісії навіть сьогодні.
Хочу довести до вас до відома, що в порівнянні з 2015 роком кошторисні призначення на утримання установ охорони здоров'я менші на 10 мільйонів 335 тисяч. Тобто їм не вистачає коштів. Ми надіялись, ви знаєте, що бюджет затверджувався, ще річного звіту не було, щоб вносити зміни до бюджету за рахунок спрямування вільних залишків.
Що нині Бартошик день народження? Це прокурор. Ні, це ні.
Надіялись, що буде уточнення державного бюджету, що державний бюджет збільшить медичну субвенцію, проте тих змін не було і на засіданні Кабінету міністрів, і тиждень тому була в нас зустріч з Міністерством фінансів.
Січень. А січень що? Третє. Другий.
Нам було чітко сказано, що збільшення медичної субвенції в частині збільшення не буде розглядатись, ну, хіба би в кінці року, і то невідомо ще як.
Хто тут було в мислях? Шайда Олег той, що тут ще був на роки,
Ну і є, відповідно, у нас експертиза Департаменту фінансів, що в нас є дефіцит по заробітній платі, і його необхідно перекрити за рахунок вільних залишків, тому і в проєкті бюджету є передбачено на лікарні заробітну плату, ну, всього заробітна плата з медикаментами, з харчуванням і з енергоносіями 4 мільйони 263 400 тисяч, на амбулаторії Зарплата з нарахуваннями 577 тисяч 800, стоматполіклініка 158 тисяч 100, фельдшерсько-акушерські пункти 400 тисяч 100 і централізована бухгалтерія 100 тисяч 600.
Станом на 23 лютого яка сума вільних залишків є?
6 мільйонів наших є районного бюджету і 300 тисяч невикористаної субвенції місцевих органів місцевого самоврядування, які були передбачені на допомоги і на хворим по нирці.
І ми не знаємо, чий проект пройде. І тому то ми повинні, якщо на район виділяється, пройде 20 проектів, але сума повинна, а як ми дамо, наприклад, на те село гроші ви дасте, але він не пройде проект, то тоді що робити? Ніхто перекидки не буде, просто комісія буде, там купа проектів буде.
Тоді вноситься тому треба рішення місцевої ради, яка подає проект.
Давайте я ще раз кажу, не забивайте собі шию, тому що ніхто вам не пройде ті проекти.
До проекту має бути рішення місцевої ради, тої, яка подала проект.
Дають, місцеві ради дають, але є просьба дійсно, де є села, які не мають підтримки, якщо сільська рада має 12 чи 40, а то її, що поміняє одно вікно. Просьба є заложити в районний бюджет є чітко сьогодні на сесії, що виділяється
Є 100 тисяч вільних
За рахунок чого?
сума 2 мільйони на проекти, які
залишків.
За рахунок чого?
сільські громади виграють.
А де 2 мільйони взяти? А де 2 мільйони взяти?
Ну, я знаю, Демків теж не знаходить, але все знаходить. Я казав, шукайте мене два базари. Є вони.
Демків знаходить, коли йому ставлять ультиматуми депутати обласної ради дати по 200 тисяч на допомогу.
Так. А що інакше з ним робити?
Я пропоную, щоб з цих вільних залишків 6 мільйонів, щоб заложити суму на співфінансування мікропроєктів з районного бюджету.
Ми ж
То ви пропонуєте охороні здоров'я не давати на заробітну плату.
Тому що, дайте я докажу, тому що після вчорашнього засідання бюджетної комісії до мене зателефонувало декілька депутатів, так? І після цієї розмови я мав розмову з керівником мікропроєктів області Іваном Супком. Вчора я мав з ним розмову і буквально сьогодні ще перед самою сесією. Він сказав, що гарантійні листи вони приймати не будуть. Якщо ми подаємо пропозицію і до пропозиції додається гарантійний лист, ця пропозиція буде відхилена. І то, що ви говорите, що потрібно рішення по кожному мікропроекту, це неправильно. Тому що воно було до цього року, цього року його відмінили. І всі райони з районного бюджету заложують кошти.
А я була на нараді з тим Супком саме. Та що ви говорите? Неправда. Неправда.
Правда це.
Неправда.
Це є правда. І всі райони заложують кошти, а наш район не заложує.
Неправда. Має орган місцевого самоврядування. Він говорив, якщо вже біда, і сесія районної ради вирішили, що от іменно той клуб треба відремонтувати, а от ті самі шпиколоси не мають грошей на мікропроект, то районна рада може додати на той мікропроект гроші.
Має бути
А так орган місцевого самоврядування подає всі своє співфінансування.
рішення сесії.
Давайте не будемо на собі сорочки рвати і показувати, хто більше дбає за громаду. Перше питання. Всі хочуть переглядати бюджет по підсумках першого півріччя. Скажіть мені, будь ласка, у нас є 36 чоловік. Хто скільки доклався, щоб додати копійку до нашого бюджету? Всі ділити вміємо, правда? За рахунок чого ви будете ділити? Василь Анатолійович, де ви візьмете збільшення до надходжень? За рахунок чого? Ну, за рахунок чого? Поясніть депутатам, що ми будемо мати за рахунок збільшення цих, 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 цих податків. І ми ті кошти спрямуємо на охорону здоров'я. Де ми візьмемо? А ви не думаєте, що в нас тільки за один день в неділю було 3 аварії серйозні, і 3 чоловіки в реанімації лежать. І не чекають, поки з Вінниці люди приїдуть чи з Хмельницького і принесуть лікарства.
Добре, тоді Володимир Йосипович.
То ми маємо що, лишити охорону здоров'я? Чи ми думаємо, будемо чекати, поки африканська чума до нас дійде? І ми не будемо мати навіть лікаря тут зробити, що, чи якусь, значить, худобину спасати. Ви не думаєте про то? Скажіть, будь ласка, конкретно, якій сільській раді не вистачає, скільки коштів, і будемо рішати конкретно.
Володимир Йосипович.
Чому ми зараз маємо говорити? Якщо ми знаємо, що по галузях є на співфінансування проекту, то що ми робимо? Якісь фокуси чи базар? Дякую за увагу.
Тільки що під час перерви в нас була розмова з Іваном Собком, керівником проекту обласного конкурсу мікропроектів, і він нам докладно ще раз пояснив, хоча він проводив такі роз'яснення, коли був у нас семінар, він сказав, що на кожен мікропроект має бути чітко зазначено в проекті. Зараз він каже так, що може бути зазначена загальна сума на співфінансування в рішенні про внесення змін, і також за результатами конкурсу ми можемо надати те співфінансування переможцям. Але отака дилема. Якщо, наприклад, на співфінансування дається 100 тисяч, то ми не можемо такі рішення надати 10 чи 15 місцевим радам. Ми можемо надати одній чи дві місцевій раді. Якщо інша сума, то, звичайно, то цей. Так що тут треба визначитися, кому, власне, надавати на співфінансування оці, власне, кошти, які рішення.
Тому правильно буде, якщо кожна місцева рада прийме рішення.
Так, і коли початок було роботи щодо тих обласного конкурсу мікропроєктів, з місцевими радами ми мали окрему розмову, що ми все розуміємо, є проблеми на території місцевих рад і тому подібне, але просимо дуже, у вас є вільні залишки, є бюджет розвитку, просимо працювати в межах своїх можливостей, тому що якщо немає на співфінансування, є дуже багато проблем. Розраховувати тільки на себе. Ну, місцеві ради знають, і ми, власне, вели таку розмову.
До вашого відома про те, що відділ освіти на виконання рішення обласної ради підготував сьогодні 29 мікропроєктів. Ми сьогодні просимо тільки районну раду про те, щоб ви прийняли рішення про те, що 24 із цих мікропроєктів по загальноосвітніх навчальних школах на загальну суму 6 мільйонів гривень дозволити фінансувати із освітньої субвенції, з тих призначень, які є у нас у відділі освіти. Минулого року ми працювали і майже на 5 мільйонів гривень ми встановили вікна По багатьох загальноосвітніх навчальних закладах. І такі заходи, проведені в загальноосвітніх школах цього року, дадуть можливість встановити вікна в усіх школах, за винятком не будуть завершені тільки Заставни, Глиняни і четверта школа. Залишиться трішечки вікон недоставлених. Разом з тим, відділ освіти підготував мікропроекти також по дошкільних навчальних закладах, по дитячих садочках номер 2, 3 і 4. Є два мікропроекти, підготовлені Золочівською міською радою, пригодницькі проекти по дитячих садочках номер 7 і 6. По садочках номер 6 і 7 проблем з співфінансуванням немає. Міська рада виділяє кошти в сумі 80 тисяч гривень на співфінансування цих проєктів і передає функції замовника відділу освіти. І ми зробимо там добру справу, вікна будуть замінені всі. По дитячих садочках номер 2, 3, 4 Золочівська міська рада також долучається до співфінансування і виділяє, за словами голови, 100 тисяч гривень на співфінансування цих мікропроєктів. Нам потрібно ще 86 тисяч для того, щоб ми завершили мікропроекти по встановленню без винятку всіх вікон по дитячих садочках номер 2, 3, 4. І ще два мікропроекти, які ми, і якщо по цих трьох мікропроектах ми якось частково можемо дати собі раду за рахунок тих призначень, які є в відділі освіти, ну фактично прийдеться економити, нічого не виділяти на поточні ремонти в дитячих садочках, обмежити закупівлю там, ну, товарів необхідних для функціонування садочків, то є два мікропроекти, по яких ми взагалі не маємо жодних призначень і які фактично будуть зупинені. Це мікропроект по Вороняківському садочку. У нас немає призначень для того, щоб ми змогли виділити 200 тисяч на співфінансування мікропроекту по Вороняківському садочку по утепленню і приведенню в порядку фасаду цього дитячого садочку.
Що Глинянська міська рада виграла грант Європейського Союзу. І, ну, звичайно, ми маємо дати співфінансування. Грант Європейського Союзу складає 483 тисячі євро. Це на створення багатофункціонального навчально-виробничого комплексу трансформерного типу «Мозаїка». Ми почали певні процедури, ми вже їх завершили і почали ремонтно-будівельні роботи вже почалися сьогодні.
Обов'язком нашої сторони з України це є співфінансування 10% від запланованої цільової суми, тобто 40, 48 тисяч євро. Я маю лист. Постійна комісія з питань бюджету соціально-економічного розвитку розглянула ваше звернення номер таке-то щодо співфінансування багатоцільового навчально-виробничого комплексу трансформерного типу «Мозаїка» на засідання, яке відбулося 28.01.2016 року. Повідомляємо вас про те, що постійна комісія вирішила підтримати співфінансування вище названого проекту в розмірі 650 тисяч гривень за умови надання гарантійних листів Глинянської міської ради та Золочівської районної ради про співфінансування. Я не вимагаю зараз, припустимо, таких грошей, щоб то, ну, то є певна процедура до 2017 року протяжність проекту. Але ми мусимо дати, ну, або ви кажете мені, так, ми даємо співфінансування, або не даєте. Я, наприклад, зрозумів, що по мікропроектах, шановні голови, думаємо самі, рятуємося самі. На раду надіятися нема чого.
Коли районна рада стояла осторонь ваших проблем. Юрій Зинович, ви виграли мікропроект, грант, ми не виділили вам співфінансування? Зараз районна рада виділила більше 2,5 мільйонів на харчування дітей перших-четвертих класів. Сільські ради виділили хоча б копійку? На хворих з пересадженою ниркою виділили гроші. На малозабезпеченим так само на матеріальну допомогу. На пільгове перевезення. Скільки сільські ради виділили? Тобто районна рада виділяє кошти, ми не можемо, знаєте, ви все, районна рада, районна рада. А ви працюєте над тим, щоб наповнився бюджет чи ні? Працюєте, от працюєте і будете мати кошти в своєму бюджеті, а не тільки апелюйте до районної ради. Ставите нас зараз в таке положення, що ми, от ви виділяєте. Добре, ми виділимо. Ну але так само давайте і ви допомагайте нам, щоб було надходження в бюджет, а не тільки апелюйте до районної ради. Ми виділяємо на все, що вам потрібно.
Ми і робимо.
І ніколи не стоїмо осторонь.
Перевезення практично кожного дня спілкувався з Переймою, так? Також я спілкувався з вами. Я до вас був зателефонував, сказав: Володимир Йосипович, яка там ситуація по перевезенню? Ваші були слова. Ну, нехай там зберуться селищна голова і сільський голова і підлатають яму. Ну, не потрібно.
Мої слова було, ви маєте визначитися, бо графік один, бо тепер інший графік треба.
Ну, то що тільки ви тоді сказали, що маршрутка не ходить через те, що погана дорога, Володимир Йосипович.
Йдемо далі.
І я після того зробив звернення на вас, я зробив також депутатське звернення на керівника державного лісгоспу нашого. Тобто в цьому зверненні я звернувся з тим, що саме більше ці дороги за останні роки руйнують лісовози. І в якому я попросив, щоб посприяв там в ремонту дороги. Через 2 дня почали завозити щебінь. Тобто в п'ятницю одну машину завезли, одну машину в суботу і одну машину вчора. Але щебінь завозять БУ з колії, і там більше болота, як того щебеню.
Ще я. Ну, та то, що там, от, що відповіли йому, можна тут зачитати, що Лісгосп відповів Ляшовському, от можна зачитати тут, я мав взяти лісгосп і зачитати, правда, не було людей. Яка відповідь була? Не про допомогу, ну, от то, що зараз робиться щебйонка, а там зовсім друге це, він просто скриває вже те діло. Ну, я би хотів, Володимир Йосипович, щоб ви тут в камеру сказали, коли вже буде дійсно маршрутка. Бо я не маю чого до села їхати, там люди мене зараз буксануть і все.
Ну, якби я був перевізником, я б вам сказав в камеру.
Хоча приблизно, приблизно.
Я вам в камеру кажу, що я сьогодні постараюся до кінця дня вияснити і вам передзвоню і скажу, коли буде маршрут.
Володимир Йосипович, ще поправка. В своєму зверненні я вказав, тоді як ми спілкувалися з Переймою, Перейма сказав, що він спілкувався з керівником райавтодору і цей попросив, що потрібно зробити цю частину дороги десь 50-60 тисяч гривень. В своєму зверненні я звернувся, щоб державний лісгосп спрямував ці кошти на Поморянську селищну раду, щоб зробити ремонт цієї дороги.
Ну, там все нормально, ви двоє закріплені за тої сільської ради, все нормально там.
Ще я скажу. Державний
Ми виділи тих 1,5 мільйона, що зняв той пропозицію, зняв, якраз підемо на дорогу виділи.
Лісгосп виконує державний, це є державне підприємство, воно виконує державний план. Воно платить податки за дороги, платить всі. Як лісгосп повинен виділяти ще гроші на ту дорогу? Я то не розумію. Якщо Ляшовський говорить, що там лісовози несуть дорогу, то він просто там не буває, він не знає, що мрія робить з тими дорогами. От якщо мрія буде возити літом, чи техніка буде їхати по цьому, хай він подивиться, що на тій дорозі є, пісок просто виходить звідти. І ніхто нічого, ніяких запитів не пише, нічого не робить абсолютно. А лісовози їздили скільки часу і далі їздять. І проблема.
Ще секундочку уваги. Я в суботу поїхав, щоб подивитися, як засипають ями. Протягом одної години через вулицю Загребелля приїхало два КАМАЗи гружених і один ЗІЛ 131.
Треба було поінтересуватися, чиї то КАМАЗи, то Тернопільський КАМАЗ.